Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже смачні, запечені в духовці курячі крильця. Відразу ж беріть подвійну норму, тому що однієї буде мало. Ну дуже смачненні. Готуємо крильця, промиваємо їх гарненько та просушуємо паперовим рушничком. Розділяємо на дві частинки. Готово. Тепер готуємо маринад. Додаємо майонез, кетчуп, гірчицю, мед, соєвий соус, сіль та перець за смаком. Натираємо чесничок також за смаком. Гарненько перемішуємо та залишаємо хвилин на 40-60, а можна і на більше, так ще краще. Викладаємо на деко, в якому будемо запікати. Виливаємо весь соус, покриваємо крильця, розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо, запікаємо 45 хвилин. Допоки вони не стануть ось такими золотистими, апетитними та красивими. Притрушуємо кунжутом та зеленню. Це також робимо за бажанням. Ох, і смакоту ж ми приготували! Обов'язково приготуйте за таким рецептом. Це дуже смачно. Всім приємного апетиту, миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. А головне, бережіть себе. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та за коментарі. Готуйте з задоволенням та любов'ю. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!